Доброго ранку, вітаю на своєму каналі у програмі «Зарубіжжя». Сьогодні 5 жовтня, четвер. Програма «Зарубіжжя» – це програма для тих, хто цікавиться, що говорили і писали про Україну у світі засоби масової інформації. І по великому рахунку питання України зараз пов'язано з двома важливими проблемами, на жаль, які виникли в Україні. Це питання підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Це після того, як був усунений спікер Палати представників Маккарті, Кевін Маккарті. Так? Фактично зараз робота Палати представників призупинена, вона на паузі, і питання допомоги, виділення фінансової допомоги України зараз не вирішується і не буде вирішуватися, поки не буде проголосовано за нового спікера. І ця проблема для нас дуже важлива, бо вже зазначають в Пентагоні, що за декілька тижнів ситуація так вже буде, ну, впливати на полі бою, тобто, зокрема, на фронті в Україні. Ситуація, якщо не буде виділено додаткової допомоги. Ну і питання друге, яке всі знову ж обговорюють, це питання, пов'язані з боєприпасами. Про це багато писали, боєприпасами, які будуть передаватися Україні. Я маю на увазі конфісковані іранські. Вже передалися 1 мільйон і 100 тисяч 7,62 мм куль. І зараз заявили в середу Сполучені Штати Америки, що хочуть передати іншу зброю. Ну, побачимо, що то буде за зброя, наскільки вона зможе компенсувати от затримку у допомозі. Також сюди ж треба ну, сказати, що обговорюється питання про можливість надання Україні тих заморожених, та, там понад 300 мільярдів доларів російських активів, для того, щоб вона мала фінанси як і на ведення війни, так потім на відбудову після перемоги. Ну, а по великому рахунку, давайте зараз подивимося, про що писали американські, британські, про що говорили французькі, іспанські та італійські і німецькі засоби масової інформації. Ну, почнемо з американських. CNN. CNN якраз і писала і повідомляла про те, що США передадуть Україні тисячі одиниць конфіскованої іранської зброї, що може допомогти зменшити потенційну нестачу. Це було б дуже добре, якщо б ці тисячі одиниць були такими, які нам дійсно допоможуть. Про це саме пише і The Washington Post. The Wall Street Journal написала про те, що Росія вивела більшість свого Чорноморського флоту з Криму і перебазувала в Новоросійськ. І це, ну, говорить про те, що вони бояться, і наші атаки є ефективними, і це дуже добре. Ну, сподіваюся, що там вони і залишаться, і більше не будуть ходити. І так чи інакше, ну, ситуація у Чорному морі змінилася кардинально з початку широкомасштабного вторгнення, а взагалі-то з початку 2014 року. Британські ЗМІ. BBC. BBC також повідомило про ці 1,1 мільйон куль, які вже були відправлені в Україну. Також пише про ці проблеми, які, ну, після відставки Кевіна Маккарті. Ну і пише, що адміністрація Байдена намагається знайти інші шляхи допомоги Україні. Наприклад, ту ж передачу конфіскованої зброї в Ірану. Байден оголосив у середу, що він виступить з головною промовою про потребу фінансування України. Він також натякнув, вони мають на увазі президента Джо Байдена, що на столі є й інші варіанти. Ми можемо підтримати Україну наступним траншем, який нам потрібен, сказав він. Існує інший спосіб, за допомогою якого ми можемо знайти для цього фінансування. Але я не збираюся вдаватися в це зараз. Це дуже добре, якщо є інший варіант, і сподіваємося, що, ну, до нього не дійде, все-таки буде прийнято рішення в Конгресі. Але все-таки, якщо є інший варіант фінансування, це добре. І, ну, послухаємо, що скаже Байден про необхідність підтримки як з боку Сполучених Штатів Америки, так і з боку інших наших союзників. Sky News також згадує про Чорноморський флот. Вона згадує про те, що, ну, от Sky News виявила, що Росія пофарбувала 5 кораблів флоту, включаючи свій флагманський корабль «Адмірал Макаров», за останні 2 місяці, що аналітики описують як спробу захистити свій вразливий флот. І це якраз, ну, вони пишуть, Sky News повідомляє, що російський Чорноморський флот, який колись вважався могутнім, але через зростаючу загрозу від українських атак Москва звернулася до стратегії Першої світової війни, щоб захистити його. Тобто вони його виводять, вони його там камуфлюють, перекрашують. Ну, це хороша новина. Але британці також пишуть і приємну новину стосовно того, що принцеса Уельська Кейт, вона відвідала громадський центр «Всі разом» допомоги українцям. Це дуже серйозно висвітлювали в засобах масової інформації. Цей громадський центр «Всі разом», так, він підтримує українців, і вони там організовують допомогу Україні. Про це також повідомляла і газета The Telegraph. Крім того, The Telegraph зазначає про український спецназ, який розгорнув свій прапор у Криму після зухвалого рейду. Це було в ніч, так, на четвер.
Там відео опубліковане київською військовою українською військовою розвідкою. І правда, потім вони пишуть, що все-таки наші заявили, що, завдавши вогневих ушкоджень московським окупантам, все-таки також, на жаль, зазнали втрати. Французька Le Monde, французька наводить висновок Інституту вивчення війни, який в четвер уже сьогодні повідомив, що Україна продовжує наступальні дії під Бахмутом, а також в районі Новопрокопівки. І за даними інституту, українські сили досягли часткового успіху поблизу цих місць. Сподіваюся, що частковий успіх стане суттєвим успіхом. Крім того, Le Monde пише про те, що Сполучене Королівство в середу звинуватило Росію в тому, що вона розглядає можливість атакувати цивільні кораблі в Чорному морі морськими мінами. Цікава новина від міністра закордонних справ Греції Йоргоса Герапетрітіса, який запропонував альтернативний шлях для експорту зерна з України. З такою пропозицією пан Герапетрітіс виступив під час неформального засідання Ради у закордонних справах, яка відбулася ну, в нас ще в середу, так, символічно відбулася в середу, 4 жовтня. За даними CNN, Центральне командування США, ну це ми говорили вже про це, про це пише також Монд, будуть надавати оцю іранську зброю. Вже самому цікаво, крім тих куль, да, більше мільйона штук, що це за тисячі одиниць зброї, які нам збираються передати. Можливо, вже передали. Ну, німецька Süddeutsche Zeitung пише достатньо багато от за вчорашній день та й фактично сьогодні зранку про крилаті ракети Таурус, так, які йде тиск на керівництво Німеччини, але воно все-таки, на жаль, не хоче приймати рішення, бо боїться, що буде втягнуто там безпосередньо в конфлікт, що якщо будуть удари по території Росії, а вони, в принципі, нам і потрібні, бо тут описують, що Таурус має радіус дії понад 500 кілометрів і дуже ефективний проти військових цілей. Він має двоступневу бойову частину, яка також може знищувати бункеровані об'єкти. Тобто, ну, так чи інакше, там пишуть, що це може бути і Кримський міст, Керченський, і також мова може йти про те, що буде завдавати по території Росії. Це ніби стримує і непокоїть німецьке керівництво канцлера Олафа Шольца. Але я все-таки сподіваюся, що той тиск, який існує і в самій Німеччині, ну, таки приведе рано чи пізно, краще, щоб це було рано, до того, що Німеччина погодиться надати Україні ракети Таурус. Ну і, безумовно, Süddeutsche Zeitung згадує, про це будуть сьогодні багато говорити і писати, про Європейське політичне співтовариство, яке зустрічається на Гренаді, так, і там Україна буде у фокусі цієї зустрічі. Ну, глави держав і урядів 47 країн сьогодні зустрічаються сьогодні, 5 жовтня, в Гренаді, Іспанії, щоб обговорити покращення європейської співпраці. Головною темою знову стане війна в Україні. Вони будуть про це говорити. Ця організація була заснована, започаткована президентом Франції Макроном у 2022 році. І членами є 47 країн Європи та Європейського Союзу. Білорусь і Росія не включені. Іспанська Ель Паїс також повідомляє про цю зустріч і пише, що саміт в Гренаді збирає півсотні європейських лідерів, у тому числі Зеленського, які візьмуть участь особисто чи дистанційно. Ну, побачимо, чи виступить наш президент. І це третій саміт так уже Європейського політичного співтовариства. І сподіваємося, що цей саміт буде для нас, ну, корисним з точки зору, вони будуть, між іншим, обговорювати, як їм далі, що робити, як їм далі бути стосовно того, що в США оці проблеми з допомогою Україні. Я сподіваюся, що вони знайдуть якісь інші можливості для того, щоб посилити допомогу Україні. Ну, італійська Ля Републіка повідомила новину, ну, про яку вже вчора всі знали, це те, що президентка Словаччини прийняла рішення заморозити військову допомогу Україні через результати виборів. Вона сказала, що вона поважає вибір громадян і ту політичну партію, яка фактично є антиукраїнською на чолі з Роберто Фіцо, і тому що це було би, ну, неправильно, якби далі продовжили постачання зброї, коли він виступав проти такого постачання. Ну, це насправді символічно негативний. Там не думаю, що воно серйозно може вплинути, але символічно, безумовно, це для нас є негативно. Ну і Le Monde також згадує про те, що США передадуть Україні тисячі захоплених та тисячі одиниць захоплених в Ірану зброї. Сподіваємося, що ця зброя дійсно буде нам допомагати і буде наближувати нашу перемогу. А ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!